У Сполучених Штатах триває з'їзд Демократичної партії. Це дуже важлива подія в контексті виборчих перегонів. На ньому офіційно оголосили про нового гравця, кандидата в віцепрезиденти Тіма Волза. Хто він такий, чи зможе протистояти Трампу та що змінить у шансах демократів? Дивіться далі. Окрім цього, обіцяю, що цей з'їзд вам буде цікавим, як мінімум через його масштабність. Отже, з'їзд демократів триває в Чикаго. Сьогодні завершився третій день події. Це наразі найбільша сцена для кандидатки в президенти від демократів. Тепер ми можемо сказати про це офіційно Камали Гарріс. І почнемо з неї. Вона вийшла на сцену у перший день на відкритті з'їзду, як завжди, під пісню Beyoncé «Freedom». Співачка дозволила їй використовувати цю пісню впродовж кампанії. І насправді у Штатах це дуже важливо. Деякі виконавці судяться за те, що кандидати без дозволу використовують їхні треки. Втім, Камалі це не загрожує. Багато відомих артистів публічно її підтримує. І далі я вам про них розкажу. Але повернімося до її виступу. Спершу вона подякувала Джо Байдену за службу країні, за історичне лідерство. На з'їзді Байден зробив важливу промову про свою 50-річну політичну кар'єру.
We are forever grateful to you.
Ми завжди вдячні тобі, Джо. Дивлячись на всіх, я бачу красу нашої великої країни, і всі сфери життя тут, об'єднані нашим спільним баченням майбутнього нашої країни. І в цьому листопаді ми зберемося разом. Як один народ, ми рухаємося вперед з оптимізмом, надією і вірою через нашу любов до батьківщини, знаючи, що ми всі маємо набагато більше спільного, ніж те, що нас розділяє.
CNN пише, що цей з'їзд чітко підкреслює, як змінилася кампанія демократів. Якщо кампанія Байдена проти Трампа будувалася на тому, що останній взагалі несе загрозу демократії і проти цього треба боротися, то кампанія Камали несе щиру радість. Це, зокрема, підкреслили зірки, які виступили на з'їзді: співак Стіві Вандер, телеведуча Опра Вінфрі, відомі бізнесмени та конгресмени. Часто вони говорили про мігрантське походження Гарріс, про її роботу на високих посадах, вперше очолюваних жінкою.
On one side,
З одного боку у нас Камала Гарріс і Тім Волз, які стояли пліч-опліч із робітничим класом. З іншого боку, у нас є Трамп і Венс з класу мільярдерів, які обслуговують лише себе.
На цю подію, звісно, приїхали найвпливовіші члени Демократичної партії – Барак та Мішель Обами, Клінтони, Ненсі Пелосі. Багато з них критикували Трампа. Друга ключова подія – це офіційне висунення у кандидати в віце-президенти Тіма Волза.
Він прийняв номінацію на з'їзді. Ми про нього детально говорили в підкасті «Американські гірки». Посилання на екрані і в описі, тому як коротко. Волз – губернатор штату Міннесота, він ветеран, колишній вчитель та шкільний футбольний тренер, представник середнього класу. Як пише CNN, політтехнологи Демократичної партії вважають, що Волз може привабити сільське населення штатів, особливо тих, яким ближча риторика Трампа. По суті, Волз може додати голосів чоловіків середнього класу. За цей прошарок населення він змагається з Джей Ді Венсом, кандидатом у віце-президенти від республіканців. Тут треба пояснити, що в контексті американських виборів віце-президент – це людина, яка йде на вибори в парі з кандидатом в президенти і може додати голосів тих виборців, які б не проголосували за самого кандидата. Щодо Гарріс, то аналітики наводять дослідження Кембриджського університету, де йдеться, що частина американців не підтримують жінок-кандидатів або кольорових кандидатів через сумніви, що ті зможуть перемогти. Ця концепція відома як стратегічна дискримінація. Відтак, це могло вплинути на те, що Гарріс обрала кандидатом в віце-президенти білого чоловіка. І під час промови у Чикаго Тім Волз кілька разів нагадав про своє просте походження.
Я виріс у місті з населенням 400 людей. У моєму класі середньої школи було 24 дитини, і ніхто із них не навчався в Єлі. Але я скажу, що коли ти ростеш у такому маленькому містечку, ти вчишся піклуватися один про одного. Отже, я був 40-річним вчителем середньої школи з маленькими дітьми, без політичного досвіду, без грошей на балотування у республіканському штаті. Але знаєте що, ніколи не варто недооцінювати вчителя державної школи.
Public school teacher. Never.
Волз різко критикував Дональда Трампа та Джей Ді Венса, звинувачуючи їх у просуванні політики, яка ускладнює життя американців. Волз зазначив, що Трамп і його команда просувають програму, яка обслуговує лише найбагатших і найбільш радикальних серед нас, та назвав їхні дії небезпечними для країни. Волз та Гарріс запропонували програму, яка включає податкові пільги для середнього класу, зниження цін на ліки та доступне житло. Волз наголосив, що Камала Гарріс буде боротися за свободу кожного американця, щоб вони могли жити так, як бажають. Паралельно зі з'їздом проходять пропалестинські мітинги. Десятки тисяч людей виступають проти війни Ізраїлю в Газі. Таким чином хочуть підштовхнути Національний комітет Демократичної партії та Камалу Гарріс до більш жорсткої позиції з урядом прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньяху.